Шановні наші молодята, дозвольте сьогодні нам приєднатись до всіх сказаних вітань у вашу адресу і привітати вас із цим сьогоднішнім світлим вашим святом. І так як на весільному рушничкові рівно викладені узори, нехай такою простою рівною буде спільна ваша життєва дорога. Будьте поруч один з одним і в радості, і в горі. Не дайте один одному ні впасти, ні послизнутися. Хай у вашій хаті панує злагода, добро, достаток, кохання, а згодом у кожній кутині та й по дитині. Пам'ятайте, що справжня любов приходить раз на віку, тож не розгубіть її по життєвих дорогах і знайте, що найвища краса – то краса вірності. І нехай цей перший танець буде сьогодні дарунком для вас від нас.
Лиш я один стою, тебе чекаю. Де ти, моя дівчино дорога, падала зірка в вечірнім небі золота, солов'я пісня звеніла стиха опівночі, десь заварилась моя дівчина засумна. Прийди до мене, дай подивлюсь я в твої очі. Падала зірка в вечірнім небі золота, солов'я пісня звеніла стиха опівночі, десь заварилась моя Дівчинонька сумна. Прийди до мене, дай подивлюсь я в твої очі. Чекаю я тебе під калиною. Дивлюсь глибоке небо без зорі. Напевно, я один на білім світі. Так покохав ті очі чарівні. Падала зірка в вечірнім небі золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі. Десь забарилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, дай подивлюсь я в твої очі. Кохання час в небі не вернеться. Засвітить нічка рано обійти. І не питай мене, моя дівчино, що під вербом добрішо я сумний. Падала зірка в вечірнім небі золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі. Десь забарилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, дай подивлюсь я в твої очі. Падала зірка в вечірнім небі золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі. Десь забарилась моя дівчинонька сумна.
Іди до мене, дай подивлюся я в твої очі.
Хай супутником життя буде ясна зірка, хай завжди вам буде солодко, а сьогодні гірко!
Гірко! Гірко! Гірко!
Гарно поаплодуємо нашим молодятам за перший танець.